Казковий світ звуків. Диференціація звуків К, Х. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка. І сьогодні ми з вами повторимо звуки К, Х та букви К, Х. Діти, до нас сьогодні в гості завітали ельфи Хеллі і Кевін. Вони вийшли з казкового лісу, щоб запастися продуктами. Хеллі буде складати продукти на звук Х, а Кевін на звук К. Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Раді вас бачити!
Раді вас бачити. Будемо дуже уважні, щоб нічого не переплутати.
Ну що, діти, ви готові? Починаємо! Картопля. Який перший звук в цьому слові? Так, звук К. Кому ми покладемо у мішок? Хеллі чи Кевіну? Молодці, Кевіну. Добре. Хурма. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Х. Кому ми покладемо? Хеллі чи Кевіну? Молодці, Хеллі. Халва. Кому ми покладемо? Хеллі чи Кевіну? Розумнички, Хеллі. Капуста. Кому ми покладемо в мішечок? Так, Кевіну. Холодець. Кому покладемо? Розумнички, Хеллі. Ковбаса. Кому покладемо в мішок? Так, Кевіну. Хліб. Покладемо Хеллі чи Кевіну? Так, Хеллі. Котлети. Кому покладемо? Розумнички, Кевіну. Компот. Кому покладемо в мішечок? Так, Кевіну. Ви мої розумнички, впоралися, молодці.
Діти, ви молодці, впізнали всі продукти і правильно розклали у мішки. Дякую вам, нічого не переплутали.
Дякую, ви були дуже уважні. Молодці, до побачення. Діти, ви молодці, всі продукти вірно розклали. Подивіться, як багато букв К, і букв Х. Давайте їх посортуємо і порахуємо. Ліворуч букви К. Скільки їх, діти? Вірно, 3. А праворуч букви Х. Скільки їх, діти, порахуйте? Так, 5. Ви молодці, розумнички. Всі завдання виконали. До побачення, діти. До наступної зустрічі!